Біблійський герой, якого ми дуже хорошо знаємо, Павло, він дійсно був переповнений любов'ю до свого Господа Ісуса Христа. І це ми бачимо через те, як він ходив і е, в подорожі засновував церкви і розказував людям про спасіння, що вони одержали в Ісусі Христі. Знаєте, якби він не мав любові до Бога, це б не сталося. І сам Ісус Христос, коли з'явився йому по дорозі в Дамаск, де апостол Павло йшов, щоб гнати церкву, Ісус Христос йому явився на шляху, і Павло каже: а що мені робити? І Господь каже, що іди і відкрий очі язичникам, щоб вони пізнали Бога, істинного Бога. Здається, в післанні до Коринтян, коринтяни <clears throat> говорять про Павла. Він хоробрий тільки коли пише листи, а коли ну, ми бачимо його лицем до лиця, то він тихий, скромний, якби вони говорять, що боїться щось сказати. Але знаєте, я б не сказав, що Павло, він був якимось, ну, так сказати, або боягуз, боявся чогось. Ми читаємо, де він говорить, що за Христа я був і побиваємий, і страдав, і гнали мене, і голодував за ім'я Ісуса Христа. Якби він боявся, він би не йшов на ці ризики. Він собі тихенько повірив в Христа і тихенько жив, спасений і достатньо. Але він не мовчав, він говорив, незважаючи на ті труднощі і обставини важкі, які його оточували. От одного разу він прийшов разом з своїми друзями в Афіни. Написано, поки він там чекав Силу і Тимофія, тому що ті брати, які з ним прийшли, його залишили в Афінах і саме пішли назад, а він очікував інших братів для того, щоб далі, далі продовжувати служіння. І Знаєте, він не сів десь, як ми кажемо, на вокзалі і не чекав спокійно, поки прийдуть ті брати. Один. Один в тому великому місті, е, але він все ж таки знаходив можливість, незважаючи ні на що, і проповідувати про Ісуса Христа. Це записано в Діях святих апостолів, в сімнадцятому розділі. Давайте з шістнадцятого вірша будемо читати. Як Павло очікував їх у Афінах, це Силу і Тимофія, дух його обурювався в ньому, коли бачив, що місто переповнене ідолами. І дійсно, в Греції було е, ну, багато богів, і, і, і ці, вони ставили різні е, пам'ятники, там статуї і так далі, ці ідоли цим богам. І Павло ходив по Афінах, ну, я, я в Афінах не був, але говорять, що і зараз там є на що подивитися. Я не знаю. <clears throat> Ходив він по Афінах і обурився, що да, дійсно вірили ті люди, ну, в різних богів, богів на всякий випадок життя. І обурився в тому. Його серце, ну, засмутилося. І він вирішив не мовчати, а розказати людям про істинного Бога, про живого, святого Бога. Він проводив бесіди з юдеями та з побожними в синагозі і щодня на майдані із зустрічними. Ну, знаєте, Павло був немовчазний. Він знайшов і цю можливість і виходив на площі і говорив там про Ісуса Христа. Деякі з філософів, епікурійців і стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що ж хоче, що ж то хоче сказати цей балакун? А інші, здається, він проповідник чужих богів, оскільки він благовістив їм про Ісуса та Воскресіння. Оці епікурійці і стоїки любили сам процес е, вияснювати якісь питання. Сам процес, якби поговорити. Знаєте, е, мені вспомнилося У нас по телебаченню, як говорили, це свобода слова там або ще щось. Ну, в кінці кінців ні до чого не договарювалися. А оцей сам процес вони говорили, переливали з пустого в порожнє, а толку ніякого не було з того всього. Все привело з цих, з цих балачок тільки до того, що ми маємо зараз в державі. <clears throat> Так само і ці філософи, вони любили поговорити, але можна так сказати, що ні про що. І тут Павло приходить і говорить їм про Ісуса Христа. І вони хочуть більше зрозуміти Його, що він таке каже, ну давайте послухаємо, що цей балакун таке несе, ми таке ніколи не чули. Про якогось Ісуса Христа, про якесь воскресіння з мертвих. Що, що це він таке вкладає в нас? Взявши, вони повели його в Ареопаг, кажучи, не можемо зрозуміти, що це за нова наука, яку ти проповідуєш, бо вкладаєш щось чуже до наших вух. Отже, хочемо знати, що б це могло бути. Всі мешканці Афін та захожі, чужинці нічим іншим не займалися, а лише говорили або слухали щось нове. Хороше життя, правда? <laughs> Нічого не робили. Але ж слухали і щось і бесіди проводили. За що жили, не знаю. І от, ну, філософи, здається, мудрі, знатні люди, розумні люди. І щось нове почули. Гайда, йди сюди, Павло, а ну розкажи нам, що це таке? Про що ти взагалі говориш? Ти щось говориш те, що ми ніколи не чули про це. Знаєте, Павло не злякався, Павло набрався, як сказати, цієї хоробрості від Бога. Бог Духом Святим його благословив, і він розповів про живого істинного Бога і доніс до них просте Євангеліє. Просте Євангеліє, щоб волю Божу донести і до цих людей. Тож Павло, ставши серед Ареопагу, сказав: «Мужі афіняни, з усього бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертовника, на якому написано «Невідомому Богові». Отже, я вам і проповідую того, <clears throat> кого не знаючи, ви побожно шукаєте». <clears throat> Знаєте, я завжди дивуюся і, ну, хочу брати приклад з Павла, Як розпочинати бесіду з людьми? Можна було йому сказати зовсім по-іншому. У нас є одна сестра в Лядово, вона розпочинає свою бесіду з тими людьми, які ходять в православну церкву. Каже, мене ніхто не хоче слухати. Я скільки говорю, але ніхто не слухає. Що ж ви таке говорите? Та кажу, покайтеся, бо ви грішні і всі в ад ідете. І всі, ви неправильно все робите, у вас все неправильно. Тут то не можна робити, тому не можна поклонятися, тому так. Ну, каже, ну, вас ніхто і слухати не буде. Тому що Павло, він не так розпочинав бесіди. Павло, він не так доносив про Ісуса Христа. А Павло вмів підійти правильно до, Іс... до тих слухачів і розказати про Господа. Він, дивіться, ну, не наїхав зразу на цих філософів чи тих мешканців Афін. Він каже, я пройшовся по ваших святинях, бачу, ви набожні дуже. Тобто їх розполагає до розмови про Бога. Але каже, от серед того всього, що я побачив, він їх не засудив про те, хоча його серце було обурене тим всім. Але він це їм не висказав. Він каже, але там я замітив, десь одному написано невідомому Богові, от саме того, про того я хочу вам і розказати. Як, ну, який талант донести, який талант підходу. Як би було неплохо і нам так навчитися. Десь порою ми, буває, грубо говоримо, або, ну, не грубо, а ну, неправильно трошки, десь з іншої сторони заходимо. Павло каже, отже, я вам і проповідую того, кого не знаючи, ви побожно шануєте. Ну, як вони там його шанували, але, але все-таки був якийсь там якийсь знак, да, у них поставлений, якби на всякий випадок, а може ми ще якогось Бога й пропустили. І ми так на всякий випадок невідомому Богові ще, про якого ми не знаємо. І тут вони попадаються на Павла, який дійсно, от він розказує їм про того Бога, якого вони взагалі не знали. І він каже, що Бог, того, якого ви не знаєте, от я вам кажу, Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе.
Ви служите якимось богам незрозумілим, думаючи, що то бо, ну, боги, які ними не є. Він каже, я вам хочу донести до того істинного Бога, який самодостатній, в якого є все, який нічого не потребує. Навпаки, ми, люди, потребуємо Його, тому що Він сам дає життя, дихання і все. Ну, все, що потрібно для людей. От про цього Бога Павло каже, я хочу вам і розповісти, щоб ви зрозуміли, що є такий Бог, єдиний Бог, святий Бог, який заснував цей світ, який, ну, не потребує, щоб помешкати, мешкати десь в якомусь будинкові. Він наповнює все. Він взагалі кругом знаходиться. І він дає кожній людині, кожному, ну, живому створінню на цій землі життя і дихання. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо, як деякі з ваших поетів казали, адже і ми з його <coughs> роду. Відкриваючи цього всемогутнього Бога, він каже, що це цей Бог нас створив і поселив вас в Афінах, нас в Україні, тих ще десь по всьому лицю землі, окреслив нам межі, що ми тут маємо жити, і сказав, якби заздалегідь йому відомо, скільки ми маємо тут жити, який період часу ми маємо прожити на землі. І знаєте, ну, звичайно, ми як люди хочемо подовше прожити, але він взагалі говорить, ми тут маємо жити, і одна ціль має бути в нас, щоб ми у цих межах і в цій місцевості шукали Бога. Оце основне, скільки ми тут живемо, двадцять, сорок, сто років. Знаєте, ніякої користі людини не буде, якщо вона проживе і сто двадцять, але Бога не знайде. Ніякої користі для неї. Але Бог для нас визначив термін нашого життя тут на цій землі. Ми не знаємо скільки, але важливо, щоб ми шукали Бога. Може, відчують Його і знайдуть. Бо написано, Він недалеко. Недалеко у ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Тобто Він наповнює весь простір. І ми в ньому.
Потрібно знайти його, але щоб знайти, потрібно шукати. А де шукати? Де його знаходити? Знаєте, він, Бог себе відкриває кругом. Через творіння, так і в Слові Божому написано, що і через творіння Він себе відкриває, і через е, віруючих людей, через Слово Своє, через те, щоб людина побачила Його, шукала і знайшла, щоб шукали Бога. Таким чином, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каменя мистецького витвору <clears throat> та вигадок людини. Те, що він бачив там, можливо, щось і було з цього золота, срібла або каменя зроблено. Зроблено людиною. Це, уявляєте, людина придумала це все, якийсь там образ, і каже там, ну, як в їхньому, це Бог вітру, чи там це Бог сонця. Ну, людина сама це придумала. А Павло дає їм зрозуміти, дає людям поняти, і Бог це відкриває, каже, що Бог не такий, це не витвір е, людини, це не твориво людини. Отже, Бог, той істинний Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Знаєте, таке швидке, коротеньке, зжате, але з іншої сторони і об'ємне Євангеліє, яке Павло доніс до тих філософів. Я думаю, що вони, ну, сиділи, слухали, повідкривали роти. Що ж він таке говорить? А він сказав зовсім просто, що Бог – це не той, хто ви зробили. Бог він вічний, він дає всім життя, ми ним живемо, але він поставив межі нашого життя. І в кінці кінців ми дамо йому звіт за наше життя. Що ми тут робили на цій землі? І він каже, потрібно примиритися з Богом, будучи ще тут, на цій землі, покаятися, тому що настане час покидати цю землю, а потім уже пізно. І знаєте, Як тоді люди, а за, і зараз так само, кому і ми говоримо Євангеліє, дехто слухає і приймає, а дехто слухає і не приймає, а дехто взагалі навіть не хоче слухати. Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали: про це послухаємо тебе іншого разу. Дехто почав сміятися, глузувати це з насмішкою сміятися. Про що ти таке говориш? Яке воскресіння? Хіба десь хтось воскрес, воскресав з мертвих? Про, про, про що ти мову ведеш? І почали з нього сміятися. Іншого разу послухаємо тебе, тобто даючи йому зрозуміти, що ми не хочемо тебе слухати. Ти говориш якусь, на їхній погляд, нісенітницю. Те, що ми не розуміємо, і воно не для нас. А деякі, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Діонисій Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара та інші з ними. Я думаю, це було не зовсім багато людей. Більшість із них все ж таки не повірили. То Господь і нам сьогодні каже, знаєте, і нам, навіть віруючим, які вже слідуємо за Христом, щоб ми не залишали пошуки Бога. Ми знайшли Його, ми покаялися, ми прийняли Його в своє серце, ми довірили Йому своє життя. Але що ми й продовжували шукати Його як батька, від якого ми розуміємо, що наше життя залежить. Що, щоб Він міг керувати нашим життям. Як написано, ми ним живемо, рухаємося та існуємо. Ми, хоч і ставши людьми віруючими, ми все-таки маємо залежність від Нього. І це добре, що ми розуміємо, що ми залежні від Бога. Що без Нього ми нічого зробити не можемо. Так Христос сам сказав. Без мене ви нічого робити не можете. І, і слава Богу, що ми це розуміємо, що без Нього ми не можемо. Один, а, ну не один, а один із тих, які вважали, що він вважав, що він без Бога це все зробив. Пам'ятаєте, Навуходоносор, який сказав, це я все зробив. Вавилонський цар, який збудував Вавилон, каже, це я все зробив.
Загордився, а написано, що Бог гордим противиться. І він, і він був відкинутий від людей сім років. Він був як тварина. Але слава Богу, що потім такий розум до нього вернувся. Тому хай Бог благословить нас, розуміючи, що ми кожний день потребуємо Його. Потребуємо Його, тому що Він є джерело нашого життя. Хай Він нас благословить, а Він, щоб був прославлений в житті нашому. Амінь.